другого липня розпочалась вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Приймальна комісія Національного гірничого університету також відкрила двері своїм абітурієнтам. Вже першого дня випускники середніх закладів проявили високу активність у поданні документів. Ознайомитись з організацією цього процесу, а також поспілкуватися зі вступниками до ен ге у завітала заступник губернатора Дніпропетровщини Марія Пустова.
Я пройшла по холу і запитувала батьків, всі задоволені. Просто сьогодні перший день і всім е, так хочеться здати документи в цей вуз. І при тому я хочу вам сказати, що оригінали документів здають і не збираються міняти вуз і е, ту спеціальність, яку вже вибрали студенти. Це говорить про те, що університет дійсно є одним із кращих вузів на Україні. І я питала от історію, хто у нас звідки. І дуже багато абітурієнтів, які приїхали не з Дніпропетровської області, з Донецької, з Миколаївської області, з Запорізької області. Це дуже добре.
Абітурієнтам Національного гірничого університету під час вступу надається всебічна допомога. Для них працюють відповідальні секретарі, які надають інформацію щодо вступу, та юрист-консульт. Ректор ен ге у, голова приймальної комісії Геннадій Півняк проводить прийом з питань вступу до університету кожної середи з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль.
Національний гірничий університет серйозно відноситься до проблем прийому, враховуючи, що університет впливає і технологічно, і освітніми програмами на розвиток природних ресурсів, їх ефективне використання і підготовка інженерних наукових кадрів, виконання науково-технологічних проєктів є одним із важливих сьогодні складових інноваційного розвитку України. Університет входить до відповідних організацій використання ресурсів, і тому спеціальності, на які сьогодні наші абітурієнти приймаються, будуть дозволяти їм і проходити міжнародне стажування, і отримати другий диплом, і проходити магістерську підготовку. І таким чином інтеграційні зв'язки розширюють можливості нашого абітурієнта. Він стає випускником конкурентноздатного університету і впевнений в своє майбутнє.
Сьогодні студенти ен ге у мають можливість отримати диплом про вищу освіту не лише гірничого, а й одного чи кількох закордонних університетів. У новому навчальному році, наприклад, стартує міжнародний проект підготовки магістрів з гірництва, випускники якого отримають одночасно диплом трьох країн – України, Германії й Австрії. Про пріоритети навчання в гірничому абітурієнти знали задовго до вступу, тому й з поданням документів не барилися. Вже з першого дня роботи вступної кампанії під дверима приймальної комісії вишукалися черги.
Я с города Павлограда, закончил Павлоградский техникум, от, который является филиалом э, данного университета.
Ну, вот решил учиться тут, как бы продолжать свою учебу. Э, Я считаю, шахтер – это престижная профессия, и так как университет дает, ну, является ведущей в этой отрасли, и поэтому он может дать больше, чем любой другой университет в нашем регионе.
Город Доброполье, э, закончил местный лицей с горным наклоном. И мы там сдали экзамены, и нас порекомендовали в этот вуз. И я сразу привел, привез оригиналы из ЗНО и собираюсь поступать только сюда.
Почему решил поступить именно в горный университет? Так как это один из э, ведущих э, высших учебных заведений в Украине, который занимает довольно-таки престижные рейтинги. Э, в- Здесь можно получить довольно обширные хорошие знания по, св- ну, по своей специальности. Э, Так как я по- поступаю на горное отделение с подразделением э, разработка э, <clears throat> полезного ископаемого с углубленным изучением профессионального английского языка, э, это еще дает плюсы обучения по обмену, э, получение доп- ну, дополнительных дипломов, которые позволя- будут позволять учиться за границей.
Вступна кампанія триватиме до тридцять першого липня. Документи для вступу можна подавати як в традиційному паперовому, так і в електронному вигляді. Успіху вам і нехай ваша мрія стати студентом гірничого університету здійсниться.